Ну, з перемогою. Суперник був сильніший, але ж це футбол. Якщо б ми там забили на перших хвилинах, там реалізували пенальті, ще були моменти. Але ж ще раз зараз ми в такому стані, що готові десь хвилина 65-70 і, ну, рівень гравців поки той, який. Тобто задача, вона залишається, будемо працювати.
Мгм. Чого, можливо, не вистачило вашим гравцям для того, щоб забити декілька голів, аби зрівняти перемогу?
Багато, багато, багато чого не буду, бо, ну, дуже велика, скажімо так, не то, що проблема, просто нема часу на те, щоб казати, що ми чогось там, ну, вже достигли, знаєте, ми в процесі. Ми зібралися дуже поздно, як із гравців, які в нас є, підготовка, вона трохи скомкана, бо ми зараз ще знаходимося на зборах, готуємося не до сьогоднішньої гри, да, там задача є залишитись в першій лізі, але ж ми розуміємо, що буде складно. А хлопці, наскільки можуть, зараз вони працюють, але ж багато ще попереду роботи.
Мгм. А заміни у другому таймі, чи допомогли вони зробити гру кращою?
Ну, краще 100% ні, бо перший тайм ми зіграли з одним рахунком, закінчили з іншим рахунком, але ж на сьогоднішній момент це така показова гра, по-перше, для нашої команди, бо ми розуміємо, що у нас багато гравців, які ще декілька місяців назад грали на непрофесійному рівні, і є молоді зовсім хлопці, але ж є питання по тому, щоб залишити наш клуб професійним, ну, будемо намагатися.
Є важка перемога, навіть незважаючи такий рахунок 5-0, не все так легко складувалося, адже в минулому турі ми, можна сказати, грали такий весняний футбол, сьогодні точно був зимовий футбол, тому по снігу не все вийшло, більше такої було силової боротьби. Забили після стандартного положення, коли в другому таймі розчистили, поле вже стало набагато легше, адже суперник був такий досить напористий, і Ілля Ольховий, який виручив після 11-метрового, додав нам такої ще більше впевненості, і далі вже, можна сказати, пішла в одні ворота. Я радий за команду, тому що за хороше відношення, виконання в другому таймі було багато шикарних комбінацій, швидкісних, перехідна фаза була суперова, тому закономірна перемога. І я радий за хлопців, за сам футбол.